Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня говоримо найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогодні теж будемо обговорювати. Зокрема, будемо говорити про те, чого варто чекати в дві тисячі двадцять шостому році на політичній арені, як в Україні, так і в світі. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень, сьогодні є моїм гостем. Ну, власне, з Максимом будемо обговорювати, що ж нам принесе рік двадцять шостий. Пане Максиме, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю.
Так, хочу розпочати, звісно, що трішки обговорити про те, що відбувалося наприкінці року. Зокрема, це, звісно, що була зустріч Зеленського з Трампом, обговорювали мирний план. Також потім з'явилася інформація в міжнародних джерелах, міжнародних ЗМІ про те, що президент України Володимир Зеленський може вперше за понад п'ять років поговорити з главою Кремля Володимиром Путіним телефоном. Щоправда, про це написав Fox News, проте без деталей, коли це, за яких умов, як саме може статися. Як ви вважаєте, чи дійсно може бути розмова кремлівського диктатора з українським президентом? Ну і давайте повернемося в ті події, коли Зеленський зустрічався з Трампом в Мар-а-Лаго у неділю двадцять восьмого грудня. Теж кілька слів про те, як, на вашу думку, пройшла ця зустріч. Чи була вона результативною, продуктивною і чи відрізнялася вона від тих попередніх зустрічей, які ми бачили вже?
Ну, насправді, зустріч Зеленського і Трампа наприкінці року, вона виглядала, знаєте, дуже логічним завершенням якраз цього відрізку часу. Перший рік президентства Дональда Трампа.
Угу.
І він якраз і був таким. Він був надутим, порожнім, uh-huh.
Угу.
претензійним, багатообіцяючим, але в підсумку безрезультативним. Насправді це було і є уособлення того, тієї ходьби на місці, яка відбувалась протягом всього року. Тому що якщо відкинути мішуру медійних сенсацій, політичних спекуляцій і скандалів, а виключно подивитись на фактаж, на якісь вимірювані показники, то вони не змінились.
Угу.
От якщо ми візьмемо точку А, початок двадцять п'ятого року, і точку Б, кінець двадцять п'ятого року, і подивимось на те, чи є взагалі якийсь прогрес в переговорному процесі, відповідно до вимірюваних показників, то прогресу немає. Там, де ми починали, там ми і залишились.
Угу.
Все починалось з обіцянок завершити війну за двадцять чотири години, потім за два тижні, потім за перші п'ятдесят, за сто днів. Розтягувались постійно дати, але обіцянки ці існували.
Були якісь перемовини в Джидді, де обговорювали ці питання, які наприкінці двадцять п'ятого року обговорюються.
Угу.
Ну, але окей, це там перші контакти, це човникова дипломатія, Дмитрів, Віткофф туди-сюди їздили. Щось там нібито завжди було дуже близько-близько, але не відбувалось по факту нічого. Потім це нічого переросло в інше нічого у вигляді Стамбулу, ну там хоча б вдалося обміняти військовослужбовців, повернути додому. Це хоча б щось. Це, мабуть, єдиний вимірюваний показник, який ми можемо взяти і сказати, ну от ми повернули там таку-то кількість військовослужбовців. Це важливо. Та чи наблизив нас Стамбул до миру? Ні. Чи ми там досягли якихось домовленостей, зрушили з місця по принциповим питанням? Ні. Потім була Аляска, де знову ж таки, ну, протягом цих всіх моментів Путін то свої задачі виконував, відтягувати час е- і мінімалізовувати санкції для себе.
Угу.
Потім трапилася Аляска, знову ж таки, нібито гучна, ну це ж не може бути просто так. Багато хто казав, не можеш, ну там же ж не дураки сидять, ну що вони оце Путіна в Аляску покликали, там уже, ну, старші деякі колеги казали, Максиме, ну ти ж не розумієш, ну таке, воно так, ну, що характерно, вони зазвичай російською говорили, Максим, ти не понимаешь, оно не работает, это, если они встречаются, то уже все решено, ты не понимаешь, это, это все, это деталь, это, там все уже давно надо только это, ну, подмахнуть, ну, фотография для истории, вот это все.
Угу.
І щось якось не склалось. Щось не склалось, зустрілись у Вашингтоні. Ну, то ж, ну, то теж ж не може бути просто так. Ну як це? Ну, от як це просто так? Лідери усіх найсильніших європейських країн приїхали в Вашингтон після Аляски. Трамп, Зеленський, все. Кажуть, дивіться, перше, безпекові гарантії, все. Е, обговорили там, каже, з Путіном погодили, все чітко. Порішали, Рубіо має просто тепер деталі узгодити. Е, набрався потім з Путіним, каже, все, два тижні, і вони з Зеленським зустрічаються. І це всі європейські лідери підтвердили, що Трамп пообіцяв не якісь анонімні джерела, не Fox News, якісь там щось там. Трамп сказав, протягом двох тижнів Путін зустрінеться із Зеленським.
Угу.
І потім знову нічого. Взагалі нічого до того скандалу з плівками, Блумберг, оце все понеслось, не вилізла ця нова історія. І от зараз знову розмова про безпекові гарантії. Знову щось там погоджується, так, а, вибачте, а тоді, що це було в Вашингтоні? Ну, ви ж там щось погоджували, ви ж про щось домовлялись, про якісь гарантії, як це взагалі має тоді е, працювати? Чи, чи те, що, про що ви домовились два місяці тому, вже не актуально зараз? А тоді як ми можемо взагалі орієнтуватись на якісь домовленості з вами, якщо через два місяці у вас все змінилося, тепер ви інші якісь безпекові гарантії пропонуєте?
Тому я ставлюсь до цього просто як до певної закономірності. Десь воно, мабуть, так працює, що як рік розпочнеш, так і не закінчиться. Тому будемо сподіватись, що рік двадцять шостий буде кардинально відмінним, тому що ще один рік, який триває як День бабака, нам буде досить складно пережити. Хотілося б якихось дійсно зрушень. І Україна в цьому зацікавлена. Україна найбільш, попри всі там якісь спекуляції, маніпуляції, Україна – це та країна, яка найбільше зацікавлена в цьому мирі.
Угу.
Попри деякі компроміси, на які нам би, вірогідно, довелось піти, ми б готові були на це піти. Тому що, ну, ми страждаємо найбільше, нам найскладніше. І ми розуміємо, що зараз вже всі навколо мають тут свої якісь інтереси в цій війні. Китай має, Америка має, Росія, ну, Росія окей, там у них свій ідеологічний інтерес головний, Європа. А ми, виходить, що особливого інтересу не маємо, ну як наш інтерес захистити свою землю, своїх людей, але ну, тому це можна військовим шляхом забезпечувати втратами наших людей, або якоюсь діючою сильною мирною угодою. Але ми не наблизились, на жаль, до неї, тому що ключове питання полягає в чому? В безпекових гарантіях.
Угу.
Можна скільки завгодно говорити, що ми на дев'яносто відсотків чи на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків погодили. Але тут питання, що ми погодили. Безпековими гарантіями назвати можна все, що завгодно, бо якщо це буде гучна вивіска безпекові гарантії за зразком п'ятої статті НАТО, так ми і так отримуємо безпекові гарантії за зразком п'ятої статті. Відкриваєте Google, вбиваєте п'ята стаття НАТО, читаєте і такі, о, але вона нічого особливо не гарантує.
Угу.
Ми і так отримуємо зброю, ми і так отримуємо фінанси, ми і так отримуємо політичну підтримку. Це все і так є. І розвіддані отримуємо. Ніхто там не гарантує своєї участі, оголошення війни, нічого, там особливо таких гарантій немає. Ти можеш на вибір там із меню взяти кілька зобов'язань на себе, які захочеш, відповідно до цієї п'ятої статті. Нам потрібні чіткі гарантії. Нам потрібна гарантія, що Європа і США будуть фінансувати наші Збройні сили десять-п'ятнадцять років, щоб ми могли утримувати контингент на вісімсот тисяч людей. Це величезні гроші, просто колосальні. Це божевільні гроші, які ми зараз витрачаємо. У нас фактично вся економіка йде на зарплати і на матеріальне забезпечення військових, там, ну, на закупівлю боєприпасів і так далі.
Вся економіка працює туди. І нам потрібно, щоб хтось ці видатки покривав. Нам потрібно, ну, в ідеалі розміщення тут військових баз наших союзників, розміщення далекобійної зброї на території України. Це можуть бути реальні безпекові гарантії, бо ці запевнення, що якщо раптом, то ми тоді так, як тільки так одразу, це все абсолютна маячня. Тому, ну, будемо сподіватися, що цього року стане, знаєте, як говорять про чорних лебедів, які прилітають несподівано. Сподіваюся, що до нас прилетять лебеді, лебеді кохання, кохання і миру цього року.
Пане Максиме, чи вірите ви в те, що дійсно європейський військовий європейський контингент буде на території України боротися з збройними силами нашими проти російського ворога, якщо там щось раптом знову станеться? Саме на лінії бойового зіткнення?
Я думаю, що швидше за все не буде розміщення контингенту.
Угу.
По-перше, немає кого розміщувати, відверто кажучи. Збройні сили європейських країн, як показала зараз практика, вони в жахливому, трагічному стані. Це, це, це вони в катастрофічному стані.
Угу.
Ну, слухайте, коли російські безпілотники літають над бельгійськими військовими базами, на території яких розміщена ядерна зброя, ядерна зброя, і бельгійські військові нічого не можуть з цим зробити. Так само в Німеччині. В Великобританії весь сухопутний контингент – це тридцять п'ять тисяч військовослужбовців. Ну, про що може йти мова? Тут питання, якщо ми говоримо про розміщення баз потенційне, та, то це більше така символічна історія. Тобто, якщо, наприклад, умовно кажучи, Сполучені Штати Америки розмістять кілька своїх військових баз на території України, то це вже буде щось. Європейські військові, ну, в військовому плані підтримка від Європи, вона, скажімо, ну, якщо ми говоримо саме про військових, та, зброя їхня має значення, ми її використовуємо, це важливо, в цьому великий є плюс. Але що стосується контингенту, ну, це допомога на рівні дружнього погляду чи теплого похлопування по плечу, не, не більше того. Тому що, ну, там, там немає чим, чим нам допомагати, щоб Європі, Європі потрібен час підготуватись, їм потрібно дуже багато часу підготуватись. Тому вони також дуже обережно ставляться до завершення російсько-української війни, бо розуміють, що якщо вона раптом заморозиться зараз, то Росія може не захотіти зупинятись, і Росія може захотіти піти в обхід. Нащо їм впиратись, битись головою в цю стіну у вигляді України, яку вони не можуть захопити, бо українці б'ються, б'ються самовіддано, хоробро, дають відсіч ворогу. Якщо можна піти просто на Європу, і там для тебе буде, ну, вибачте за порівняння, але легка прогулянка. В порівнянні з українською війною, так, далекобійна зброя, сучасні технології немає в такій кількості у європейських країн далекобійної зброї, що прям зупинити. Вони можуть вибивати логістику, можуть створювати проблеми, але, по-перше, Росія величезна, і ми це зараз бачимо, і це дуже складно, коли в них розпорошено, ну, розпорошені всі їхні стратегічні об'єкти по всій території. По-друге, як не крути, в тій же Європі е, немає там в тій кількості наземних роботизованих комплексів і безпілотників, щоб замінити максимально військових.
Мгм.
Хтось має бути в окопі, хтось має бути на полі бою, хтось має штурмувати позиції, забирати їх або відбивати окуповані позиції. І в цьому плані, ну, росіяни дійсно можуть дуже далеко зайти. Дуже далеко. І, ну, знову ж, п'ята стаття НАТО, всі такі, ух, удачі вам, звісно, Литва, Латвія, Естонія. Приємно було з вами, звісно, познайомитись. Хороші ви хлопці і дівчата, але, ну, тут таке діло, що якось, ну, Путін пообіцяв, що він на вас зупиниться. І ми вирішили йому повірити, тому що якось, ну, страшнувато, так? А потім, як до них вже прийдуть, вони такі, ой, спасайте нас, а інші такі, ну, Путін пообіцяв, що він на вас зупиниться, тому вибачайте.
Мгм. Мгм.
І виходячи з цієї логіки, вони дійсно можуть так діяти, ну, бо вони діють так зараз. І росіяни це чудово розуміють. Тому, на жаль, в цілому е- потенціалу саме для досягнення тривалого миру зараз мало. Тут потрібно або прям всім максимально об'єднуватись там в Європі, Штатам, йти або е, домовлятись з Китаєм, або намагатись дати, дати тягла Китаю, ну або чекати, коли поступово шматок за шматком будуть вони відкусувати, а ви будете сподіватися сидіти там в Європі, що о, дай Боже нас пронесе, що цих заберуть і на них е, зупиняться.
Мгм. Е, Заступник міністра національної оборони Польщі пан Томчик в інтерв'ю The Guardian сказав про те, що Польща готується до дронової війни. Йдеться про те, що вздовж східного кордону будують вже зараз багаторівневу оборону. Рішення ухвалили після порушень повітряного простору російськими дронами восени двадцять п'ятого року. Ми ці всі новини знаємо, пам'ятаємо, чули, обговорювали.
Йдеться про те, що перші елементи з самої системи можуть запрацювати близько через шість місяців, тобто через півроку. Говорять і про кулемети, про гармати, про ракети, системи глушіння Б П Л А тощо. Пане Максиме, чи бачите ви передумови, перспективи, що у двадцять шостому році дійсно може бути ось такий прямий, не тільки, там, як люблять казати наші міжнародні партнери, невідомі дрони залітають, повітряні кулі на, кулі на їхню територію, а що дійсно у двадцять шостому році може бути військовий конфлікт справжній між Європою, між країнами НАТО, зокрема, ну і Росією?
Е, ну, там ще була ж заява Карла Навроцького наприкінці року про те, що поляки готові е, боронити свій західний кордон.
Угу.
Західний кордон Польщі – це кордон з Німеччиною.
Угу.
А, але в цілому, я думаю, що Європа дуже реалістично розглядає таку можливість. Тобто вони розуміють, що є такий ризик. Вони, звісно, сподіваються, що Росія надалі буде загрузла в Україні. Тут треба дуже чітко розуміти, що насправді, ну, на жаль, і в Європі багато хто зацікавлений, тому що, ну, принаймні, не зараз війна закінчилася. Ну, якщо не говорити про те, що, наприклад, це буде завершення війни в контексті угоди з Китаєм, що ми домовились, це тепер так печатка, яка показує, що все, Росія зупиняється, не рухається далі, ми тут завершуємо війну. Нова угода, нові домовленості, новий світовий порядок, мовно кажучи. Це одне. А так, щоб вона завершилась таким чином, яким зараз потенційно, гіпотетично вона може завершитися, то Європа, звісно, не зацікавлена. Вони готуються, в них присутня паніка, поляки дуже перелякані. Я з деякими поляками спілкувався останнім часом, вони прям, прям дуже накручені з цього приводу, тому що вони не знають, що робити. І в тому числі розглядають, ну, багато хто ще в Європі боїться і, ну, найбільше бояться поразки України. По тій причині, що якщо Україна там програє, чи це буде там гібридна капітуляція якась, то вже через кілька років на Європу піде не просто російська армія, а російсько-українська армія. Ну, тому що так буває з усіма, ну, не те, що буває, так завжди відбувається з усіма окупованими народами.
Угу.
Вони потім, люди з цих окупованих територій, стають солдатами в не своїх війнах. Так само, як чеченці зараз воюють проти українців, так само, як українці з окупованих територій воюють проти українців з, з Донбасу, з Херсону, з Криму, попри свою волю, через погрози своєму життю, своїх рідних, близьких, вони вимушені це робити. І європейці розуміють, що якщо піде вже російсько-українська армія, то для них все дуже і дуже може погано закінчитися. Це реальна перспектива, і українці, хоч і багато хто не хотітиме цього робити, але буде величезна образа за те, що Європа нас покинула, що Європа не, не дала все, що могла дати, не зробила все, що могла зробити. Європа реалістично оцінює такий сценарій, вони розуміють, що це може потрапити, що це величезна проблема, і тому вони намагаються десь на двох стільцях сидіти, що і не дати Україні програти, але і щоб війна не завершилася так, як вона може завершитись, бо це буде великий ризик для них.
Мгм. Мгм, мгм. Е, Максиме, на початку нашої розмови ви сказали, ну, підбили, вірніше, такий підсумок, так, що за двадцять п'ятий рік фактично в переговорному процесі не особливо що змінилося. Як ви вважаєте, в цьому контексті Трамп недооцінив Путіна чи, можливо, переоцінив свої можливості?
Ну, він просто взагалі контексту не розуміє. Він не розуміє, що тут відбувається, він не заглиблюється в деталі.
Угу.
Ну, це, власне, те, що його оточення говорить, те, що Джей Ді Венс про нього казав.
Угу.
Що, каже, я, каже, Трамп молодець, його взагалі нічого не цікавить, передумови, контекст, історія, походження конфлікту, байдуже це все. Для нього головне результат підписання мирної угоди. І тут ще дуже важливо, що для нього результат – це не тривалий мир, це не фактичне завершення війни. Для нього результат – це підписання мирної угоди.
Угу.
Для нього це найважливіше, тому що він може вийти і сказати, ось я підписав завершення війни, все. А що потім далі буде відбуватись, це вже проблема аборигенів. Так було і між Конго і Руандою, і Камбоджею, і Таїландом. Вони зараз підписали вже іншу свою угоду, але Трампу байдуже, бо він цю війну закінчив, ще минулого разу. Байдуже. Індія і Пакистан, Ізраїль і Газа. Це все, де Трамп, типу, там якісь угоди укладав і де вони не працюють. Але йому байдуже абсолютно, йому прям, прям супер байдуже. Він приїхав на Близький Схід, оголосив, сказав, тепер тут у вас вічний мир, тут такого не було три тисячі років. Все, я все зробив, живіть щасливо, у вас тепер все буде класно. Там буде Трамп Газа, оце все, там океан, там будуть казино, ну, та все, як в тому відео, згенерованому штучним інтелектом, яке він у себе публікував в соцмережах. Це його щира позиція, це не те, що він там на публіку грає, це от він так собі дійсно вважає, що що це найголовніше, що це можливо. І тому тут так само, йому байдуже, він просто, ну, діє, як завжди діє, шукає слабку сторону, на яку він намагається тиснути, і сильну, з якою він домовляється. Він вважає нас слабкими, тому тисне на нас. Для нього яка задача? Ну, от росіяни вивалюють якісь вимоги. Він такий, ну, якщо Україна їх виконує, я підпишу цю угоду, буде дуже класно для мене, тому що я буду такий молодець. І тисне на Україну, щоб Україна ці вимоги виконувала. Ми якось ще встигаємо поки що між крапельками петляти, дай Боже, що це тут у двадцять шостому році буде краще, скоро вибори до Конгресу.
Угу.
Трамп втрачає підтрим-, підтримку навіть всередині своєї партії, від нього йдуть як його воїни, типу там Марджорі Тейлор Грін, Такера Карлсона, його гаманець вже пішов від нього, Сьюзан Вайлз, та виглядає такою, що вона там вже на валізах сидить, тому, тому побачимо. Нам головне зараз просто от, бути як, як Кравчук, перший президент України. Ну, не, не в сенсі е, сивим комуністичним конформістом, а між крапельками.
Угу. Угу, угу. Дійсно, мир для Трампа, для Штатів, для України, для Росії – це кардинально різне має значення, це слово, це зрозуміло. Ну і в контексті мирної угоди територіальне питання, воно є одним із найважливіших, і звісно, що консенсусу ще немає. Ну от Зеленський єдине, що сказав станом на момент запису нашого інтерв'ю, про те, що поки що йдеться про вільну економічну зону на Донбасі, а не демілітаризовану. От, пане Максиме, ну, поясніть, будь ласка, що означає от вільна економічна зона від демілітаризованої?
Це може означати все, що завгодно.
Ось.
<laughs> От прям будь-який, будь-який сенс можна під цей опис вкласти.
От.
Прям натягнути будь-яку сову на глобус.
Угу, угу. Тобто це вже буде прописано під час мирної угоди, під час цього плану, і потім вже буде там умовно винесено на референдум. Чи як це буде відбуватися?
Ну, якщо це взагалі буде відбуватись, то я думаю, що це буде в процесі прямих перемовин з росіянами врегульовуватись в деталях.
Угу.
Але в цілому те, що прибралося цей нюанс про демілітаризовану зону, це вже погано, тому що, ну, виходить, росіяни відмовились відводити свої війська звідти, і це, і як тоді реалізовувати оці принципи вільної економічної зони, ну, Виглядає як мертвонароджена ідея в цілому, як ти до неї не підходь і як не намагаєшся приписати.
Угу. Ну, пане Максиме, на сам кінець кілька слів. От якщо озирнутися назад, дві тисячі двадцять п'ятий рік, на вашу думку, яка була найбільш резонансна, топова і найважливіша політична подія? Чи то в Україні, чи то в світі? Я знаю, що ви тут більше експерт-міжнародник. От що ви скажете?
Ну, я б, напевно, Україну і світ розділив би.
Угу.
По світу, ну, прихід Дональда Трампа тут без, без шансів взагалі. Те, що він повернув, те, що він взагалі зміг повернутись, це велика подія, тому що він був збитим льотчиком, і він мав залишитись десь там в минулому, але він зміг це зробити. І те, наскільки легко він взагалі почав добивати світовий порядок, наскільки легко він зруйнував систему стримування противаг в Сполучених Штатах Америки, це, це дійсно вражає. Це вражає. Ну, а в Україні, ну, нікого, я думаю, не здивує, що, звісно ж, головна подія – це звільнення Андрія Єрмака, який здавався непохитним взагалі, що там без нього небо б впало на землю, зірки б осипались, струмки б обсохли і так далі. Але якось ще живемо, бачите, ще й ніби так, ну, не скажу, що непогано, але гірше особливо також не стало. Тому десь, десь так.
Угу. Дякую, Максиме, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Команда Телеграф UA вітає кожного з вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Звісно, що бажаємо усім нам це лише миру. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, ну і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.